Насправді, досить банально, всі люди мріють про дві основних речі. Це подорожувати по світу. Якщо всі спитати, якби був мільйон доларів, всі би сказали, я буду подорожувати. А друге, це якась затишна хатка на березі океана, чи десь там в горах, чи десь там, кожен собі таке вигадує. Ось, я багато подорожував до цього, і поподорожувавши, мені теж дуже захотілося створити місце для життя, гармонійного життя, де люди будуть е, спілкуватися, вічливо спілкуватися, поважати один одного і берегти довколишню природу, тобто жити екологічно. І ось е, цей формат «Мистецький хутір», я, я його придумав ще коли приїхав сюди, коли ми тільки купили хату, і коли тут зовсім ще не було нікого з наших друзів, і ніяких фестивалів ще не було. Тому що я так думаю, що завдяки творчості, завдяки мистецтву можна зібрати довкола дуже цікавих людей. Тому зазвичай люди об'єднуються за якимось інтересом, і інтерес, якщо це спільний інтерес творчість, це дуже класний інтерес. Таким чином, цей хутір став мистецьким хутором, і ось уже вісім років пройшло, тепер він дійсно вже змінив своє обличчя. Зараз куди не підеш, всюди живуть цікаві люди, незвичайні.
А скільки хат займає саме мистецький хутір? І скільки сімей чи людей тут мешкає?
тридцять дві хати. Загалом тридцять дві хати тут, але мешкає людей е, взимку, я думаю, що десь два десятки, може так. Але влітку значно більше. Тому що, по-перше, тут є серед тих, хто тут мешкає, всі люди такі open mind, вони всі мандрують, по світу багато їздять. І зима – це наш час, коли ми витрачаємо його на себе, а влітку – це час для інших, коли ми створюємо ось такі активності, різноманітні заходи, все інше. І тому влітку тут багато людей живе, я думаю, що десь до, до ста чоловік, можливо.
М. І ці, е, які мешкають тут і взимку, це кияни, да? Вони сюди приїхали?
А тут не всі кияни, тут насправді Харків, тут е, е, з Криму є, з Донецьку є. Тобто це з великих міст, але з різних великих міст люди переїхали.
Угу.
Вінниця ось по сусідству.
Скажіть, а який був е, порядок взагалі заповнення, придбання оцих хат? Як... е,
Все це було дуже глючно. Тобто потрібно було, я ж не знав, як це все. Ну, в Києві зазвичай там процедура проста, прийшов нотаріус, щось там заповнив, купив. Тут все це якось так було дивно. Тобі кажуть, це от моя хата, от я її продаю, а якісь документи, а документів якби ніяких нема. Ну, а чому я знаю, що це ваша хата?
Да, давай.
Як я знаю, що це ваша хата? Ну, всі знають, що це є хата, і ти тоді йдеш до сільського голови там, чи в сільську раду, тобі завіряють процес цієї купівлі якоюсь розпискою, там щось таке, і потім ти вже сам власноруч через суди, через оце все починаєш оформлювати ну, спочатку на прабабусю, потім на бабусю, ну ту.
Ну да.
А потім вже на тих дітей, що живі, а потім від них вже на себе. Тобто така процедура, вона займає приблизно два роки оформлення. Дуже складна процедура. Але тим не менше, ну як, тобто нічого неможливого немає.
Ціни насправді невисокі на ці всі будинки були. Тобто місцеві, попри те, що вони от сьогодні ми почули, що вони проти і все їм не подобається там, але попри це вони, вартість нерухомості піднялася тут в десять разів.
Мгм.
Більше, ніж в десять разів.
А взагалі місцеві як вас сприйняли з самого початку?
Так. І, власне, проти чого вони проти? Я ж ми щось не...
Добре, от проти чого вони проти, це важко сказати, бо вони були просто проти. А е, як сприйняли, е, ну спочатку це було так. Я кажу, от мистецький хутір будемо створювати, а там звучать зразу слова, та хто тобі дасть? Та хто тобі дозволить? Я кажу, так а хто повинен тут дозволяти? Тут є хтось дозволяє, спеціальний хтось? Та ні, ну взагалі, типу такого. Тобто, в принципі, у людей тут упередження щодо того, що взагалі можна щось ініціювати, крім того, що хтось тобі дав. Ось, а, але потім пізніше частина місцевих включилася, особливо на Обирку тут включилися практично всі. Вони включилися так чи інакше, але ну, тут змінилася ситуація криміногенна дуже сильно, тобто у нас тут немає злочинності, злочинність реально нуль. І це дуже здорово. Ось, е- з довколишніх сіл теж у нас тут багато друзів дуже є, вони приїжджають. Ось сьогодні ви можете спостерігати, тут дядя Ваня ходить, тут бабуся Галя ходить, ось хліб вчить пекти. Тобто це люди, які займаються чимось дуже красивим, і ми хочемо навчитися у них цього, бо якби ми би дуже хотіли, щоб ця традиція не вмирала, щоб вони передали нам свої знання, з радістю вони цим діляться, тому що бачать, що ми відкриті до сприйняття, поважаємо їх, шануємо їх.
А якщо говорити про дальші плани, тобто мистецький хутір Обирок, якщо уявити, що це щось таке масштабне, от, ну, а ну да, мається на увазі, що за аеропортів і стадіонів ви плануєте побудувати?
Аеропорт, стадіон, ти про це, да? Нам... Я собі бачу це так. От у нас зараз е, створилася хуторська рада, і вже в нас є така мапа хутору, власноруч намальована, над якою я хочу, щоб ми всі трошки подумали, почаклували. Сіли і просто кожен сказав свою візію щодо того, як би він бачив цей генеральний план забудови і все інше. Тобто е, у мене є декілька ідей, які я хотів би ще тут довтілити. Тобто зараз у нас вже запрацювала школа, але не так, як я хотів би ще. Тобто я спробую її розкочегарити так, щоб люди дізнавалися про хутір Обирок, спершу почувши про таку дивовижну школу. Тобто зараз Обирок – це вже бренд, але тим не менше я хотів би, щоб школа стала ще більшим брендом, тому що якщо люди будуть тягнутися сюди заради освіти себе і своїх дітей, бо у нас це школа для дітей і дорослих, то сюди буде просто дуже класні люди з'їжджатися. Бо це специфічна освіта, теж цікава, оригінальна освіта така буде. Тепер е, зараз ми... Матіївська сільська рада проголосувала за створення спільної громади mm-hmm. з Батурином. Це теж новий виток в історії, тому що наша громада вже от вісім років, ми розвиваємося і створюємося. І тут раз, і історичний момент, що всі громади почали створюватися. І ми були до нього готові, до цього історичного моменту, тому з радістю і легкістю і розумінням, що відбувається, знаючи Конституцію, про права, і про те, що насправді є таке народ, що це є громада, і що це все, що довкола ліси, все це, це є громади, і про взагалі, що це дає, які можливості. Тобто це дійсно нові можливості, як на мене.
Але треба мудро до цього поставитися. Просто якщо просто сказати, та ладно, як воно там було, так хай буде. Оце повна лажа, воно просто стане так, як дійсно і було. Але от в цей історичний момент є можливість трошечки змінити цю ситуацію. І тоді воно, можливо, буде виглядати так, як виглядає в Польщі, яка виглядала ще десять років так, як Україна, а тепер як Франція чи Німеччина. Ось. А буде виглядати так, як в Чехії, буде виглядати так, як в інших європейських країнах, або в Канаді, або де-інде. Це не складно, насправді нічого дивовижного. Просто треба, щоб громада працювала на інтерес громади, а не на просто інтерес окремих людей, або ще невідомо взагалі вивозити просто це все кудись. Щоб люди хотіли жити там, де вони живуть.
Угу.
Ось.
Дякую.
Дякуємо. О.